120 тисяч коштує.
Тест-драйв. Ну, невже це не заслуговує вашого лайкоса, підписки? 290! 300 км на годину! 305! Уху! Воу! Друзі, вводьте промокод в UA Online winterfelltv з решіткою. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк та підписку на канал. Це дуже важливо для мене. І напишіть будь-який адекватний коментар. Дякую всім, хто вже підписаний, буде підписуватись на мій канал, у тому числі на мої соціальні мережі, посилання в описі під цим відео та на гру ЮА онлайн. Друзі, мені нещодавно прийшла ідея протестувати машини з автосалонів. Ви запитаєте, чому? Тому що ті ж преміум машини дорогі, а тест-драйв їх також дорогий, приблизно 1% від вартості. Ну, в принципі, як і економ 1%, да? Мабуть, не у кожного є можливість протестувати машину за 100 тисяч, за 135 тисяч, просто тест-драйв зробити. А так з цим відео ви побачите, які є машини і як вони їдуть, що вони з себе представляють. Друзі, розпочну я з люкс автосалону, потім преміум, потім середній та економ. Хоча останній, можливо, не має сенсу. Хоча можна декілька машин затестувати, плюс, думаю, і інших автосалонів не прям усі буду тестувати, бо машин дуже багато. Якось так, такий план на відео. Протисніть лайк, коментар. Дякую. Ну що, друзі, люкс автосалон. Полетіли. Він знаходиться ось тут. BMW X6M 4 ляма. 51 тисяча тест-драйв. До речі, сколько там? 14,9 где-то, да? 14,9 на рахунку. Просто хочеться подивитись, скільки я витрачу на тест-драйв сьогодні. О, ну, до речі, непогано вона стартує. Так, розганяємося до максималки і вилітаємо з машини. Щоб отак. Ту-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну, тим часом уже 200 їдемо. Це все? Уху! Воу! Непогано, непогано пойдет. В управління нічого. Швидкість теж нічого пойдет. Ось якось так от. 200 плюс, короче. Наступна машина. А, кожного разу треба буде виходити, да? Окей. Лям 700. Ну, лям 700, типа 20 тисяч. От такі машини вартує брати на тест-драйв. Це не дуже багато. Ну, для новачка багато, але новачок, в принципі, і не буде купляти таку машину. Швиденечко.
166. Це мало. Це мало для лям 700 мало, тому що є машини з економа швидше їдуть. Це була Audi A6, дальше Mercedes-Benz Coupe лям 700. Це, до речі, люкс. Це на хвилиночку люкс. Він стартує хорошо. Він стартує прям хорошо, хорошо. І керується, якось різко управляється. Тим часом як і 230, 240, 250, 260, 270, 300 кілометрів. Блять. 300 не вистачило дороги, да, в цю сторону. Коротше, 327 я десь розогнався, плюс-мінус можете від цього <laughs> відштовхуватись. Лям 100, якби, да? Пойдет. 900 тисяч. Ну давайте, я от 900 тисяч я вже цю не буду брати Audi. То що там ще машин купа. Mercedes-Benz V-клас, це якби бусик, ну, його вартує брати. Я думаю, його швидкість, ну давайте спробуємо. Його швидкість плюс-мінус 140-150, от я так наперед кажу. Давайте хотя бы от ляма машины брать, и то не все. Ну, такое, на любителя, я так скажу. Все, 138, ясно. 2, 125, тест-драйв. Сюда, 25 тысяч. Наверное, в ту на сторону повертать, да? Там більше дорога пряма. 140? Серйозно? Ну це ж вообще ни о чем. Да, Volvo класна машина, но 140 це ж вообще ни о чем. Можливо, після цього відео їх пофіксять, але це не точно, я не знаю. Будуть дивитися мої відео розробники чи ні. Chevrolet Camaro, Chevrolet Camaro, повторюю. 30 тисяч сюди, поїхали. Наперед скажу, що він не дуже. Виглядає класно, але він не дуже. По швидкості не дуже. Там інший є Chevrolet. Отой да, отой да. За який мене запитували. Я сьогодні його брав, тестував. Все, 150. Ну що це? Це не серйозно. То що середній клас машини, всякі жиги 150 їдуть. Це не серйозно, дуже несерйозно. Треба, щоб швидше він їхав. 2,5 КК, якби, да? BMW M4. 59 тисяч. Сюда, 59 тисяч. На тест-драйвік.
Давай хоча б 200, хоча б 200, хоча б 200, хоча б 200. Хоча б 200, хоча б 200, хоча б 200. 158, ну що це? Ну це теж не серйозно, я вважаю. А ви як вважаєте? Напишіть коменти. Серйозно це чи не серйозно? Дуже непотужно. Так, Ford Mustang. Ну, управління якесь трошки важкувато. Хоча ця машина цікава взагалі. Сама по собі в житті. О, 170. 174. Так, друзі, в цьому салоні все. Дивіться, Ford Mustang останній, тут BMW X6M. Їдемо в наступний салон. Автосалон преміум класу. Ось тут він знаходиться. Так, все, друзі, я тут, і тут, якби дивіться, вже нормально, тут двіж, поліція, всі діла. Автосалон преміум, залітаємо і дивимось, що там, як там. Чик, і нас зустрічає перший Mercedes-Benz за 4,25 КК. 50 тисяч коштує тест-драйв його. А чому мені бак такий маленький дали? Бенза, щоб я багато не катався, да? 189 його швидкість. Мені прийшлось зробити тихіше, тому що там матюкаються деякі. 120 тисяч коштує тест-драйв. Ну, невже це не заслуговує вашого лайкоса, підписки, коментаря і всього іншого? А що всього іншого? Ну, підписки на мої соціальні мережі, в тому числі. Наприклад. Ой, ну він якось його несе, мені не подобається. Ну, може, можна звикнути. О, 213, 220, 225. Все, максималка. 225 км на годину їде машина за 10 кк. Але цікаво, скільки ця машина їде в житті. Погугліть і потім напишіть комент, скільки ця машина їде. Ну, Астон Мартін, ну якби, да. Красиво, красиво. Так, далі. Ламба Aventador 9,3. Тест-драйв. О, стартує вона. Прям уже хорошо старт. Few moments later. Это сколько было денег там было? Да, 9,3, но сколько за тест-драйв? 110 тысяч. Сюда еще 100 тысяч. Стартує поки нічого. Резко. І поворачує резко. А скільки вона їде? Поки двохсоточка. Щас, щас, щас. Прямая, прямая.
200, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300. О, це вже інтересно, цікаво. 330, 335, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400, 420, 430, 440, 450, 450! Ого! Ні, ну, потужно, але де їздити на такій машині? О, якось так, друзі. 450, ого. Пяу, пяу, пяу. Mercedes AMG за 10 лямів. Це точно автосалон преміум? Ой-ой-ой. Він якийсь задніприводний, да? Так, пряма. Турборежим. Ні, ну як, 200 це не так. Там на 450 було отак от треба було робити, да? Все, 205. По управлінню, що по управлінню? Ну, там є більш різкі машини в управлінні. Якось відгук не такий. Все, наступна машина. Макларен за 7,6 КК. Тест-драйв 90 тисяч. Так, ну що, порадуєш, Макларен? 200, ну. Ні, ще 200 нема. І мені не здається, там точно 196? Ну, ні о чому. 196 Макларен. Він що, в житті 196 їде? Так, есть сюда тепер. Range Rover Sport. Я, до речі, його от сьогодні вже тестував, але без відео, зараз на відео покажу. Ну, чесно, мені Range Rover подобається, і я вже його купляв. Якщо тут є олди, зрозуміють, де я його купляв. В іншій грі, так би мовити, да? Не так би мовити, а в іншій грі. Перша машина була із дорогих. Ну так, така пам'ятна, типа. Але щось тут, якби 159 км на годину, мабуть, також маловато. Тому що, знову ж таки, відштовхуючись від этих карчів совєтських, які їдуть 159, 160, 145, там, да, плюс-мінус отак, а то й швидше. Ну, тому, здається, це мало. Так, ми тут зупинились, Range Rover, далі що? Dodge Challenger. А, це Dodge Challenger. А то я показав про Chevrolet Camaro. Я їх трошки спутав. О, Dodge Challenger, от это от.
От это потужність. Просто мені на стрімі хтось запитував за нього. І вже, мабуть, його тестував. Ну, якби 20 тисяч небагато коштувало протестувати його, але подивіться, що він може. Він дуже багато може. Тут хоча б траси вистачить, зараз подивимось, хоча б траси вистачить доїхати. Вижать все, всі соки, всю швидкість, яку може він вижати. 360, 370, 380, 390, 400. Все, 414. Ну ладно, не яка ламба Авентадор, але 400 теж це. Ну, наприклад, цю машину навпаки, скоріш за все, треба фікс. А деяких, ну, фікс швидкості менше зробити, якусь більше зробити. Ось якось так, от 400 летить. Чесно, я б його купив, лям 785, поки така у нього швидкість, так він літає. Ти що? Але де літать, знову ж таки? Весь час його ремонтувати потім. Дальше. Porsche 6,3К, Porsche 911, 75 тисяч сюди. Там, здається, ще буде Porsche Panamera. 200, 20, 30, 40, 50. Все, 250. Ну, нормас. Нормас. Хоча б не 159, не 170. Пойдет. Кто любит Porsche, покупайте Porsche. Так, мы закончили на Porsche. Дальше. Гелик. Mercedes-Benz G-класса. 6,85. Тест-драйв. 81 тысяча. Закрыть. Не, ну гелік, джип, так якби не повинен швидко їхати, але все ж таки. О, він вже швидше їде, ніж той же Range Rover. І управління непогане. По відчуттям першим. 257. Як Porsche, да? Porsche там скільки? 252 їхав. Пойдет, хорош, хорош. Porsche Panamera 2 975. 35К протестувати. О. О, якось поприємніше, ніж Porsche 911. Він такий фу-фу-фу, юркенький такой. А що по швидкості? Ой, по швидкості побільше. 300, якби вже 30. 327, не 330. Хороший, хороший. Бам. А скільки Porsche 911?
Porsche 911 6,3 КК. А це якби 2,9. Думайте. Ну і все. На цьому автосалоні також все. Дякую, хто ще дивиться це відео. Друзі, це кінець першої частини тест-драйву в ЮА онлайн. Дякую за перегляд. Далі скоро вийде друга частина. Щоб швидше вона вийшла, поділіться цим відео зі знайомими, кому б була цікава така тема, кому потрібно знати про машини більше в цій грі. Та щоб було багато лайків та переглядів коментарів. Дякую.